Вони ні в чому не винні, проте держава зробила їх заручниками конфлікту. Правозахисники б'ють на сполох. На непідконтрольній Україні території досі залишається 39 інтернатних установ, де знаходяться діти та інваліди. Ці люди не отримують необхідного фінансування, харчів та одягу, а головне – ліків, які часом так їм необхідні.
4,5 тисячі в інтернатних закладах осіб похилого віку із інвалідністю перебувало на тій території.
Ці люди – заручники обставин, вони не можуть самотужки просто покинути стіни установ та піти. Про них має піклуватись держава. Проте про їх фактичне становище не люблять говорити ані терористи, ані представники українських держструктур. В таких обставинах вони вже майже рік. Майже рік вони б'ються за життя. Проте, як виявилось, в українських інтернатних установах Донбасу ситуація також далеко не найкраща. Зокрема, однією з проблем, яку спричинив збройний конфлікт, стало перенаселення.
Така проблема стосується Слов'янського психоневрологічного інтернату, який розрахований на 320 осіб. На момент нашого візиту там перебувало майже 600 осіб.
До того ж часом перенаселені інтернати знаходяться впритул до зони бойових дій, майже на лінії вогню. При тому, що бомбосховища не завжди у належному стані. Цю проблему можна легко вирішити, кажуть правозахисники, адже в інтернатах інших міст України є вільні місця.
По Україні заповненість інтернатних закладів десь наполовину, в середньому від 45 десь до 60%. Тобто дітей ми можемо просто легко вивозити зі всієї контрольованої чи непідконтрольної території.
Правозахисники кажуть, українські інтернати на підконтрольній Україні території страждають щодня. Люди не відчувають піклування з боку держави, відчувають себе покинутими. Інваліди та діти в інтернатних установах, наполягають правозахисники, такі самі громадяни, як і інші. Єдина відмінність у тому, що вони не можуть подбати про себе самі.